Це плитоноска Kiborg G U другої генерації. Оновлена плитоноска, яка реально відчувається як продовження тіла. Давайте швидко по ключовим точкам. Сумісна з бронеплитами кераміка чи метал. двадцять п'ять на тридцять міліметрів. Корпус із кордури тисяча Д з нір просоченням. Не боїться води, мастил і сонця. Всередині демпферні подушки з три де сіткою. Чотири зони спаду навантаження і вентиляції. Спереду і ззаду. Передня панель з'ємна. Велкро плюс два карабіна Woojin. Три підсумки під магазин або будь-яке Molle. Таких панелей можна мати кілька і міняти за п'ять секунд. Вгорі посилена панель з Laser Cut Molle та невелике водозахисне відділення під дрібні речі. Плечі демпфер, три де сітка, правильна ергономіка. Не ріже навіть при великій вазі. Повноцінна Molle стропи під турнікет чи рацію, плюс кріплення під гідратор. Вузли навантаження прошиті нитками Tytan, зигзагом на спецмашині. Це, по суті, броня для швів. Подвійна система швидкого скидання, плечі та камербанди. Скинув за секунду, одягнув так само швидко. Камербанди з'ємні, з п'ятьма сегментами демпферів та стропами Molle у три ряди. Ззаду еластичні вставки для довжини та руху. Є кишені під балістичні пакети першого або другого класу Militech. Ззаду посилена евакуаційна ручка, що фіксується на велкро, плюс по два D-кільця спереду і ззаду. Плитоноска Kiborg G U другої генерації – це доступ до повної екосистеми підсумків. Магазини, гранати, турнікети, напашник, аптечка, телефон, утилітарки, п'ять стандартних кольорів і додаткові під замовлення. Плитоноска, яка не просто тримає броню, вона допомагає вам працювати швидше, легше, довше.